Сьогодні я покажу вам накамерний монітор, який абсолютно точно полегшить життя всім, хто знімає відео. І це Viltrox D C V один. Простий, доступний і з реально крутим функціоналом. Ну що ж, давайте починати. Монітор приїхав до мене в компактній коробці. По класиці на ній зображений сам монітор і його основні характеристики. Всередині нас зустрічає наступний комплект. Документація, стильний якісний мішечок з м'якої тканини для зберігання, сам монітор, акумулятор до нього, кріплення для монітора на гарячий черевик камери, кабелі для підключення і невеличкий кабель U S B Type-C для зарядки батареї та живлення самого монітора. Враховуючи невисоку вартість монітора, комплектація тут справді солідна. Але давайте подивимось на неї більш детально. Технічно тут є все, що потрібно, щоб одразу почати роботу. п'ять з половиною дюймовий Full H D монітор з одразу встановленою системою шторок для захисту від паразитного світла. Акумулятор N P F п'ятсот п'ятдесят на дві тисячі двісті міліампер годин з вбудованим гніздом U S B C для його зарядки окремо від монітора. Зручне кріплення з можливістю регулювання нахилу. Два фірмові кабелі H D M I на міні H D M I. Ну і, звичайно, невеличкий кабель U S B Type-C для зарядки монітора або акумулятора окремо. Viltrox D C V один – це не просто накамерний монітор, це зручний інструмент, який дуже сильно допомагає в роботі. Якщо ти відеограф, блогер або просто знімаєш сам себе, ця штука абсолютно точно повинна бути в арсеналі твоєї техніки. Підготовка до роботи і підключення тут дуже прості. Для початку потрібно встановити акумулятор, далі фіксуємо кріплення. До речі, тримається воно дуже надійно. Встановлюємо і фіксуємо монітор на камеру. Ну і підключаємо H D M I кабель в гніздо для входу на моніторі, а іншим кінцем відповідне гніздо на камері. Керувати цим монітором можна мануально, тобто натисканням кнопок на самому моніторі. Але найкрутіше тут це те, що дисплей сенсорний, тому можливо повне управління прямо на дисплеї. Як я вже казав, тут встановлено дисплей п'ять і п'ять дюйма з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок. Сенсорна I P S-матриця із коробки видає збалансовані кольори без перенасичення. Кути огляду широкі, працювати можна навіть під кутом. Сенсорне меню просте і логічне. Тут є всі інструменти, які потрібні для якісного контролю зображення. Гістограма, фальшиві кольори, зебра, фокус-пікінг, масштабування, маркери кадру і навіть хвильова форма та вектроскоп. А це досить серйозний набір для такого бюджету. Також тут присутня підтримка три D лутів.
Можна закинути свої профілі через ес ді-карту і бачити кінцеву кольорову картинку вже під час зйомки. Дуже зручно, якщо знімаєш у лог профілі. Ще однією фішкою монітора є наявність фізичних програмованих кнопок, на які ви можете накинути будь-які програмні функції і легко переключатися між ними. Viltrox D C V один підтримує вхідний сигнал до чотирьох ка і тридцять еф пі ес. Тому на корпусі присутні одразу два роз'єми ейч ді ем ай на вхід і на вихід. Тобто можна вивести картинку на ще один монітор або рекордер. До речі, виробник продумав одразу три варіанти живлення. По-перше, Viltrox D C V один працює від літієвої батареї стандарту ен пі еф. Однієї такої вистачає на півтори-дві години роботи. По-друге, на корпусі є роз'єм ю ес бі сі, тому можна підключити павербанк і знімати вже годинами, що особливо зручно в польових умовах. Ну і на всяк випадок присутній стандартний ді сі роз'єм для підключення блоку живлення на дванадцять вольт. Цей монітор ідеальний для зйомки самого себе, коли камера стоїть на штативі, а ти сидиш перед нею. До речі, прямо зараз цей монітор встановлений і на моїй камері. Під час інтерв'ю, зйомки блогів, короткометражок або навіть комерційних проєктів з цим монітором працювати набагато впевненіше. І саме під такі задачі його і було створено. Для максимальної зручності на моніторі також є роз'єм під навушники. Це допомагає ще більш якісно моніторити записуваний звук. У підсумку можна впевнено сказати, що Viltrox D C V один ідеальний для контент-мейкерів, весільних операторів, тих, хто знімає інтерв'ю, або ж ютуб-блогерів. Це класний апгрейд для будь-якої бюджетної або середньої камери, бо зображення на ньому набагато краще видно, ніж на вбудованому екрані камери. Як завжди, посилання на цей монітор я вже залишив в описі до цього відео. Там ви зможете його придбати і ще більш детально ознайомитись з його характеристиками. Ну і звичайно подивіться інші товари в нашому каталозі, бо там є ще багато крутих штук для вашої неперевершеної творчості.